Глядачі, всім доброго дня. Вітаю вас на каналі «Шо по чому» і заходимо на ринок. Місто, область, точніше, Івано-Франківськ, село Хриплін. Передмістя Івано-Франківська. Розпочинаємо, дивіться, з приходу. Є ось такі різні кормушки, пропойки, поїлки. Є різні труйки для щурів. Чоловік багато що продає цікавого. Йдемо ближче, подивимося, що є з тварин. Так, курочки по 230 гривень. Ось такі несучки молоді. Чеський домінант. Є різні, є такі, бачите, в крапочку, є сіренькі, є червоні. Ось такі курочки. Вибір є ще. В принципі, курочкою цікаво обзавестися, тому що курочка — це актуальна тема, щоб мати вдома яєчко. Зерна багато не йде, десяток курей. Будете завжди мати яйце і десь колись буде вам і м'яско. Зараз вам покажу, бачу, є гарні півні. Неподалік, зараз подивимося, по чому ті півні. І це такі підрощені кугути по 300 гривень. Гарні такі півні вже доволі такі великі. Ось такі по 300 гривень.
Ще одного когута. Візьміть ще одного когута, аби мені менше того годувати.
Бомбезні.
Того великого. Котрий з них найбільший?
Ну, давайте того кольорового.
Я даю оцей ящик. Того величезного когута я не
Ось такі гарні півні. По 300 гривень, дуже гарна ціна.
Добре, яйця несуть. Ну та яйця несуть, але тут і кугути величезні.
Так, ось такі по 200 гривень. Чеський домінант. Гарний теж вибір курей, в принципі, саме такий поширений. Гарно не несуться. Того року та, батько купив моєму сину на ринку одну курочку, так вона і вижила, і гарно так неслася ціле літо, взагалі вона одна і неслася. Дуже гарні курочки ці, чеський домінант. Також ми обзаведемося курочками, <clears throat> будемо тримати курей. З голубами буде трошки поменше, тому що воно взагалі, чесно, є. Голуби — це такий тільки розхідний матеріал у плані зерна. Для краси пару пар будемо тримати і більше зробимо акцент на курочки з весни. Дивіться, ще які півні є по 300 гривень. Просто обалденні півні. Дуже крутезні, великі, гарні півні. Є іспанка, є червона, є голошийка. В принципі, іспанка, бачите, такий гарний півень. Гарнезний. Досить гарні курочки.
Така гарна качка по 280 гривень. Качка під забій. Бомбезна велика качка. В середньому тушка вже готова, буде десь 2,5 кг. 280 гривень. Ось така качка. Також такі яєчка домашні, кого цікавлять, по 7 гривень за штучку. І є тушка таких самих же качок по 400 гривень. Ось такі тушки вже готові. Під забій. Ось так. Картопля по 13 гривень. По 13.
Це є королева Анна. Ще дві сітки залишилося.
А ця
Так, дивіться, є картопля, є морква, є мед, є прополюс. Прополюс. А мед по чому? А по чому мед?
280.
280 гривень літра меду. 280. По 10 гривень. Домашнє таке гарне зерно. Дивіться, кого цікавить таке зерно, дійсно, справді, домашнє ціною, гарна, в принципі, ціна. Записуйте номер телефону 099 027 29 07.
027 29 07.
Ще є тюки сіна, соломи. А тюки в чому?
100 солома, 150 сіно.
100 солома і 150 сіно. 150 гривень сіно. Ось так. Сіно 25 року, солома ось все свіженьке, гарно, свіжо скошене, висушене, бомбезне. Є нутрії. Ось такі нутрії є. Нутрії по 800 гривень. Нутрії по 800 гривень такі.
Добродію, а це скільки? А це?
Так, є ось такі.
Одно.
А такі тиски що коштують? 4 тисячі такі коштують тиски. Ось такі тиски.
Ну я?
Є підкова ще. Кусочок коня. Це підкова разом з коником.
Ось так, є дуже багато таких різних.
На вино, чуєш?
Ага, перейду. Так, дивіться, є
100 рублів, то 100 рублів не гроші.
ось такі
Це ти не замало.
різні речі.
Не знаю, скільки моє.
Пропонують.
А що?
Молотки.
То 4. І 6. І 6 є, але всі.
Так. Кого цікавлять такі різні речі.
Вам фраєри чи одної треба?
А що бутиль коштує?
Що?
Бутиль що коштує? Бутиль.
1000 гривень.
1000 гривень коштує бутильок. Під вино. Кого цікавить? Собі.
Пісочки по чому такі маленькі?
Заходь.
1000. А ті більше? 4.
Ось так.
А?
На ринку багато цікавих таких є речей. Бачите, зубила, сокири. А що така сокира коштує оця менше? Оця.
Ця? 300 гривень.
300 гривень така сокирчинка коштує.
Та бери в руку, бери, попробуй, що тут оце.
Та то світло, то світло.
Та дай чоловік. Та свої світу, світу таке.
Це насадка на моторець.
Ага. Такі різні насадки на моторець. Є, щоб такі ковати коси.
Я так само вчора косив.
Дуже багато різних є речей. Якась медаль. Голуб. Новому жителю України. Бачите, така медалька. Різні такі є речі.
Та я знаю. Є.
Ось так, така гарна сокирчина. Таку навіть собі мати в лісочок десь. Досить така гарна річ. Гарно міцно зроблено топорище таке. Ну, 300 гривень, доволі нормальна радянська сокира.
5 років.
Гарний метал.
Подарував.
Так, бачу якийсь карбюратор. Можна гарно перебрати і щось ще з нього зробити. Шліфовочні машинки. Продавця не маю, не скажу вам ціни. Так, і такі пильнички різні, є насосик, водилища. Ну, багато різних таких цікавих речей. Дзвіночки, якісь ручки, фонарик, прикурюватель. Оце підбак.
Пильники. Так, є різні також жуття, такі утеплені, гарні, тако, можливо, мисливцям, рибалкам ось такі. А що коштують такі чоботи? 500 гривень такі чоботи.
Є коротше, мужчина, по 400.
Є такі по 400 коротші. Оці, так? А ці? Це жіночі.
Це по чому так? 400 гривень.
400 гривень. Коротше, утеплені, ну гарно на риболовлю. Досить дуже гарно. Гарно тепленько, воно не пропускає вологу. І всередині є отакі чехли. Ясно. Так, голуби. Голуби. Наші, на жаль, голуби захворіли. Трошечки їх витягнув, пропоював. Буду переходити суто на жовту птицю і на декорацію. Пару штучок і все. Більше голубів не буде різних. Хіба що зробимо голубятню, так що голуби літали. В закритті голуби — це не голуби, скажу вам чесно. Такі голуби. Йдемо, подивимося, що цікавого ще є на ринку. Дивіться, є такі молоді ташкенти 400 гривень. Гарні є. Як я казав, ці називаються ці? Урюпінські, так?
Урюпінський, так.
Урюпінські такі. А що пара коштує таких?
500 прошу, але ну що, я візьму на руки.
500 гривень. Такі гарні голуби. Дуже гарно виглядають.
Тихо, линяють.
Голуби гарні.
Поїхали по
Це кого цікавлять такі голуби, записуйте номер 099 12 92 920.
12, 92, 920.
Телефонуйте.
Маю 40 порід голубів, може когось буде цікаво ще.
Чоловіка 40 порід голубів різних, так що телефонуйте, є ще курочки на продаж, собі вже будете уточнювати ціни і є кролики.
Кролики.
Зараз вам все покажу.
Так.
Дивіться, такі гарні декоративні кролики, які гарні.
$50 коштує.
А ну, давай ще, Лазік, бери ти. Бери, Лазік, бери.
Від 150 гривень. Ви собі номер телефону маєте, вже люди не будете собі уточнювати вже з приводу курочок. Вибір курей великий. Є з чого вибрати, є різні мастер-рей, іспанка. Будете собі вже уточнювати. Ось так. Йдемо, подивимося далі. Так, голуби. Голуби в середньому по 150 гривень за штуку. Гарна птиця. Люблю також спортивні різної масті, різного типу. Байдуже їх червоні, білі, крапнисті. Люблю такі голуби всі, але потрібно робити голубятню, так щоб голуби літали. Все. Такі голуби мають літати. Щось яструб забирає, щось залишає, всіх точно не виб'є. Так що голуб повинен літати.
Ось так для себе зробив такий висновок. Будемо робити голубятню, якщо будемо, і тоді будемо отримувати таких голубів спортивних. Голубятню. Сьогодні виставка в Тернополі. Мав їхати, але після роботи не вдалося поїхати. Ось так. Такі кролики по 1200 гривень. Шиншила європейська, баранчик і строкач. Якоби строкач по 1200 гривень такі кролі. По 1200 гривень. Є ще такі кролики, є самці, є самці. Ось такі білі 100 гривень штука. 100 гривень за штучку.
Кому що? Кому що? Тарасів.
Та-та.
Я глибно та й мити то говорю.
Так, молодняк внутрі. Такий молодняк по 200 гривень. Нутрачки. Хто має теплу стайню, хто має де утримувати, також може собі таке звернути увагу. Кращі кролі за що? За те, що вони більш здоровіші, так, нема такого падіжу у них. І досить смачне м'ясо внутрі.
Перепеління по чому яєчко?
Дивіться, хто має собачок мисливських, таких як лягавих. Також, бачите, можете звернути увагу на перепела. За ножичку прив'язуєте перепела і собачку так натаскуєте. Йдете, собачка робить стойку, таким чином ви добуваєте собаці тваринку. Трохи гуманно, але воно дієво. Гарно натаскується собачка. І перепелу нічого не буває, він гарно злітає за ниточку, він злітає, собачка не встигає його зловити, підбігаєте, зразу собачку забираєте. Яєчка перепелині по 50 гривень за упаковочку. 20 штук. Так, кролики, баранці ось такі по 500 гривень. Велика самка. Велика самка ось така 1200 гривень. 1200 гривень. Ось так. Так, зернові в середньому по 10 гривень. Від 10 і вище пшениця, ячмінь, мелен, на це ясно, це вже все різні ціни. Але в середньому 10 гривень на зернові пшениця, ячмінь. Ось так. Ну, зернові то завжди чоловіки на місці. Завжди є різне зерно. Так, кролики по 1200 гривень такі.
Ну, кролі досить-досить. Ціна на них піднялася тепер. Почали люди цінити свою працю.
Не пише, ти знаєш, що сталося?
Кури. Таке племінне поголів'я. По чому ці кури?
400.
По 400 гривень за штуку.
Як попасти в блог? 400 гривень.
Сім'я Джерсі по 400 гривень за штуку. От така, бачите, темні оці.
Вони йдуть, видиш, двох, трьох кольорів. Тут ще нема одної.
Угу.
Чисто чорної. Чи то навпаки, ця чисто чорна, зараз трохи піриться, бо то
Ну-ну.
осінь, зима. А як воно
Так, кроликів великий вибір. Каліфорнія. А Каліфорнія по чому така?
700, 800.
По 700, по 800 гривень в середньому. Каліфорнійці. Ну, кролів, в принципі, зараз великий вибір. Шиншила ось така по 800. Піврічна. Так, дивіться, є така шиншила європейська. То який їм вік оцим?
То є різні вік. Ну, щоб сказати конкретно, котрий який кролик якого віку, я вже і не пам'ятаю.
Ага. А ціни так плюс-мінус, щоб зорієнтувати.
Плюс-мінус від 3,5 місяця.
Так, а ціна на них яка?
Від 600 гривень і 1500 от всередині є сам.
Ага, від 600 гривень такі кролики. Від 600. Можливо, так буде краще видно, ось так, да. Краще так видно. Ось так. І ось такі. Так, бургундія така. Молодь. <clears throat> Ось така молодь по 200 гривень. По 200 гривень молодь. Дорослі такі самки по 800. Дивіться, є м'ясо кроликів.
Це є м'ясо кролика, є кубас.
А по чому кролики?
А?
Кролик по чому м'ясо?
По 260 кілограм.
По 260 кг. Є домашня ковбаска, є ліверка.
Кубаска, все. Кров'яночка, яєчко.
А яйця по чому?
Яйці по 9, по 10.
Є квашені помідори.
Квашені помідорки.
Є домашнє вино.
Та, домашні.
Номер телефону всі скажіть.
068 40 93 677.
068 40 93 677. Телефонуйте. Кого цікавить домашня продукція.
Виноград домашній.
Є домашній виноград, бачите.
Виноград, помідорки.
Телефонуйте. Так, глядачі, є насадження.
Кого цікавить насадження місто Івано-Франківська, туї в середньому від 100 гривень і вище, різні ціни. Чоловік дається торгуватися, тому що чоловік сам це все вирощує, сам нащеплює. Можете собі ціни вже уточнювати. Кого цікавить такі насадження, телефонуйте 067 12 46 089. Телефонуйте, є різні нащеплення, бачите, голубі ялиночки, є все. Так що телефонуйте. Картопля по 15 гривень. Є домашня сметана, домашній сир. А по чому сир?
130.
130 за кілограм, так? 130 за кілограм. І є домашня сметана по чому?
70 гривень.
70 гривень домашня сметана. Бомбезна просто.
Маєте баночку?
Звичайно.
7. Масло домашнє це чи ні?
450 гривень ще. Кусочок лишився.
А молоко по чому?
60 гривень.
60 гривень молоко. Так, взяли собі сметанку домашню 70 гривень. Так, дивіться, є домашні качки, шипуни. Домашні качки. Кури такі по 600 гривень. По 600 гривень.
Вона понти не можна вийти. А вона ж, а потім курка жиріє.
Ось такі курочки.
Курка жиріє, і все, і вона не буде вам 7-5.
Яєчко по чому? По 7,5 гривень. І це є такі цесарки. Білосніжні по 600 гривень. <clears throat> А кури по чому ці?
По 500.
500 гривень брама.
Брама палива.
Молоді кури. Все молоді кури і кролики, шиншила. По чому кролітки більші ці?
Кролі менші 700, більші 1000, 1200.
1200. Ось такі кролі. Скажете номер телефону свій?
Як?
Скажете номер телефону свій?
Скажу.
Кажіть.
Я тобі вже не раз сказав.
Так? Кажіть.
067 950 35 65.
067 950 35 65. Телефонуйте. Кого цікаві такі тваринки, телефонуйте.
Але я був ще на базарі. Малий. Руслан, іди сюди.
Так, є отакі нутрії по 400 гривень.
Ну що я з тобою? Тобі треба якийсь дзвоник. Дзвоник або GPS причепити.
Далі такий ринок. Їдемо на авторинок. Трошки затарилися, чимось люди нас пригостили, смачними чебуречками пригостили. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись. До побачення. Не забувайте про канал Любиме Село.